Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія продовжує зазнавати шалених втрат на війні в Україні. Також загарбники не мають переваги в повітрі. Росія не зможе відновити свою перевагу у повітрі, оскільки втрати літаків у війні з Україною сильно перевищують їхні можливості з виробництва нових. Про це заявили у британській розвідці. 3 листопада головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив, що Росія втратила в війні України авіації удвічі більше, ніж у радянсько-афганській війні. Це становить 278 втрачених літаків в Україні проти 119 в Афганістані. Хоча ми не можемо незалежно перевірити ці цифри, триваюча відсутність переваги в повітрі Росії, ймовірно, посилюється поганою підготовкою, втратою досвідчених екіпажів і підвищенням ризиком здійснення безпосередньої повітряної підтримки в щільних зонах ППО, кажуть у розвідці. Аналітики вважають, що ситуація навряд чи зміниться протягом наступних кількох місяців. Втрати літаків Росії, швидше за все, значно перевищують їхні можливості з виробництва нових. Час, необхідний для підготовки компетентних пілотів, ще більше зменшує здатність Росії відновити бойовий потенціал авіації, додали у розвідці. Раніше речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат розповів, що наразі для Росії головна проблема – це кількість ракет. За його словами, росіяни хочуть нас знищити і робитимуть це далі. Єдине, у Росії немає можливості швидко поповнювати запас ракет. Тому зараз вони і пішли до Ірану з простягнутою рукою за безпілотниками і за балістичними ракетами. Найголовніша проблема для росіян – це кількість ракет. Грошей їм не шкода. Вони зараз не грають важливу роль. Важливе виробництво, зазначив Ігнат. Зазначимо, що по суті російські літаки і вертольоти перетинали лінію фронту лише у перший місяць повномасштабного вторгнення. Зараз вони протискаються до землі і намагаються працювати віддалено від передової. Це впливає і на ефективність, і на точність ураження цілей. Вони вперше в Україні дійсно побачили мотивованих льотчиків, які спроможні були злетіти на застосування парою чергової ланки з чергових сил проти 12 літаків і при цьому здійснити знищення з коефіцієнтом 1 до 3. У тому бою було знищено одразу 6 літаків. Сьогодні говорити про тактику на території всієї держави неможливо, бо панування в повітрі взагалі немає. Переваги в повітрі над територією країни теж немає. Є ситуативна перевага на лінії зіткнення, але ж теж не планування в повітрі. Але ж ми все ж таки достойно зустрічаємо противника, каже Артур Артеменко. З тих відео, які є в мережі, можна побачити їхню тактику. Знову ж таки, щодо штурмової авіації, гелікоптерів, те, що вони запускають некеровані авіаційні ракети з кабрирування, тобто навісом, для того, щоб не входити в зону ураження ПЗРК, тобто ПЗРК свою роль грають. В підсумку вони не можуть піднятися вище, тому що тут вже грає роль наявність зенітних комплексів наших буків С-300. І тому вони в такому специфічному режимі працюють, каже директор інтернет-ресурсу Military Aviation in UA Денис Томенчук. Вже є історія про те, що розконсервовують, виводять в стрій більше Су-24 бомбардувальники старі. Ну і щодо винищувачів також була історія про те, що починають виводити в стрій Міг-29. Радянський винищувач. Техніка, звісно, вона в них зменшується, Але ще не така, я б сказав, що критична, щоб уже в них якась паніка була. Вони є, плюс є можливості до ремонту. Вони в цей час ремонтують літаки, які станом на лютий могли не літати, каже Денис Томенчук. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.